Міський голова містечка Сколе. На запрошення мого товариша пана Романа я дуже коротко хочу законстатувати факт, як така проблема була вирішена в нашому містечку. Добра воля міського голови, розуміння керівника теплокомуненерго, звичайно, що підтримка депутатів, тому що що таке міська влада? Це влада місцевого самоврядування, обрана громадою. Пункт, крапка. Все. Це не центральна влада, це не орган самоврядування, все. Тому тут зараз вести якийсь спір недоцільно, тому що я бачу, є і бачення, зараз є бачення як міського голови, так і громади. Це є єдине ціле. Ви обирали ту владу, що? Тому що ця проблема індивідуального опалення, вона давно присутня в Україні загалом. У нас є у Львівській області 40, секундочку, 40 міст, сіл, селищ міського типу, які об'єднані в асоціацію. Всі не всі входять в асоціацію міст України в Львівській області, керуючий Абаїмов Василь Петрович. Ми їздили з делегаціями на обмін до Донецької області в 2011 році. Їздили до Ялти на збір міських голів. Це питання завжди було профілююче. Оце питання про індивідуальне опалення ставилося на всіх рівнях. І тому я коротко скажу, як в нас відбулося. Ми прийняли рішення, виконкомом надали дозвола, і виконкомом, кому можна, кому важко, є ж ви ж на початку, коли голосуєте бюджет, закладаєте допомоги. Тому що дати там допомогу, розумієте як? І ми виконкомом, секунду, і ми виконкомом тим людям, а ви знаєте своїх людей, це ж невелике містечко, кому дійсно дуже важко, там півтора-дві чи скільки тисяч допомогли рішенням виконкому, щоб вони швидше провели то індивідуальне опалення. Все. Більше сказати вам нічого не можу. Воно вже, секунду, це вже процес відбувся, процес завершився, скажу навіть більше. У нас 40-квартирний, один з багатоквартирних житлових будинків, 40-квартирний, вулиця Котляревська, 17, а пам'ятаю, як зараз. Одна особа, ну, не хоче відключатися, не хоче мені опалення, все. Ми обґрунтували чітко, що теплокомуненерго трубою не буде вам подавати одній людині, особі, значить, тепло. Подавали до суду, нічого не виграли, ніколи не виграли, тому що є розуміння, коли всі відключилися, а одна особа, це з одних курйозів. І таких можна навести, це є ноль. За основну масу зразу більша половина людей відключилася, і потім цей процес повільніше йшов, але йшов. І нікому це не було важко, ні теплокомуненерго, ні міській раді, і конфлікт як такий минув, вичерпався і зник. Як такий. Це все, що я хотів поділитися досвідом всього нас, не приїхати нікого вчити тут, тому що це не моя компетенція. Просто пояснити, як відбулося у нас, і всього вам найкращого.